Ось спочатку знайди гроші, збери команду, а потім вже показуй свої відоси, коли ти вже працюєш над проектом, який вже там проплачений, і ти тільки його робиш, вже створюєш від початку до кінця, до прем'єри. Такі слова мені кажуть багато моїх друзів, які бачать, що в мене пости більш болтовня, аніж якісь процеси знімальні. Так ось, друзі, якщо у людини є підтримка, фінансова підтримка і є повністю бюджети для своїх кіно, це дуже добре. І навіть, напевно, цікаво за такими людьми спостерігати, просто дивитися, як у них все виходить. Але ж, припустимо, ти та людина, у якої нема таких можливостей, як у них, то просто дивитись на те, що у них є щось, чого нема в тебе, ну, теж не кайф, я вважаю. Мені здається, що якраз мої пости тим і цікаві, що таких, як я, багато. Але ж люди просто бояться щось починати, тому що вони ізначально продумують, що в них того нема, п'ятого нема, десятого нема, тому і починати нема сенсу. Так ось, друзі, я вважаю, що навпаки, мої пости повинні, так скажімо так, зворушити, можливо, когось з місця, людей, які, ну, хочуть, але бачать, що це неможливо, просто неможливо. Через цю неможливість вони і не починають. Так ось, друзі, а я почав, навіть не маючи взагалі ніякої підтримки. І ось навіть при тому, що я її знайшов, хоч якусь підтримку, дійшло до того, що і згорела, розбомбили кіностудію, і все одно в мене на даний момент нема нічого. Але, друзі, в цьому ж і якраз заключається прикол. Люди зможуть в моїх постах знайти своє щось. Ось ті проблеми, ці розстройства, ці радощі, якісь маленькі радощі. Я познайомився з людиною якось, і вже радість, розумієте? Коли в тебе все є, все гроші є, і ти тільки організовуєш сам процес. Ну так, сам процес цікавий, але ж наскільки цікавіше організовувати процес, коли в тебе взагалі нічого немає. Ось про те і мої пости. Тому, друзі, не переключайтесь, знімаємо кіно разом.